Не вір, не думай, президенте, що наша мова — соловій, малесенька співоча пташка, закохана в садочок свій. Та наша мова, наче рана, з Москви ножем по рукоять, застромленим вона палає, горять слова, слова горять. Та мова, мов соборів дзвони, що будять пам'яті могуть у небесах, хлібах, металах, в землі й крові моїй гудуть. Та наша мова — біль Тараса, як світу совість, що не спить, наказує йти на Голготу за нашої свободи мить. Та наша мова, наче зброя розп'ятих в тундрі на льоду, вона іржею не покрита, не перетворена в руду, вона блискуча, не студена, хоча в снігах була віки. Дух непокори я в ній чую, тепло геройської руки.